Свіже інтерв'ю Кирила Буданова, де він коротко, але все-таки підтвердив, що ті його прогнози, які він озвучував раніше, вони ну, йдуть за планом, вони, вони збуваються. І він вкотре серйозно, без будь-яких жартів, наголосив, що до початку літа, так, до початку літа е, уже може бути йти мова про деокупацію Кримського півострова, мається на увазі про початок, про початок військової операції з деокупації Кримського півострова. Як особисто ви реагуєте на таку інформацію? Як особисто вам та інформація, що уже влітку можна буде говорити про активні, активну фазу військової операції звільнення Криму?
Ну, виходжу з того, що е, керівник е, головного управління розвідки Міністерства оборони, він знає все те, що стосується стану е, забезпечення зброєю е, Збройних сил України, він знає можливості, і будемо в даному випадку виходити з того, що е, все, всі фактори, е, які могли би чи мають дозволити Збройним силам України е, наблизитися, а можливо і вступити на Кримський півострів, вони е, всі ці умови, ну, здійснюються. І отже, я, я буду спиратися на таку думку.